Інші речі.
Не чув відповіді, там запитав, чому.
Я зараз якраз відповідаю. Дозвольте. Тепловізори через два з половиною місяці. Через два з половиною місяці. І може збільшити, оскільки він у Укроборонпромі, на дві з половиною тисячі кількість людей збільшити. А я вам скажу одне, я розмовляв, бо я знаю директора радіозаводу двадцять років. Я питаю, скільки в тебе зараз працює? Говорить, тисяча вісімсот, але ми збільшуємо там до трьох тисяч. А я питаю, а хто в основному працює? Питаю друге, а яка середня заробітна плата? В середньому чотири з половиною тисячі гривень. Говорю, а звідки в основному працюють? І він говорить, Калуш, Рожнятів, Галич, Бурштин. А говорю, чому з Франківська? А чому з Франківська не набираєш? Тому що, говорить, проблема. Завжди можна, я не скажу, що міські кошти будуть направлені для того, щоб розвивати виробництво. Це не функція.